Глядачі розкритикували кіноремейк «Білосніжки». GameStop випустили документальний фільм про розробку «Сталкер 2». Гравці в захваті від нової гри серії Assassin's Creed, а в Росії хочуть заборонити турецькі серіали. Березень не давав нам нудьгувати. З вами «Інформер», розбираємо головні культурні тренди за останній час. Без зайвих слів, тільки найцікавіше. Поїхали! В прокат вийшов скандальний кіноремейк «Білосніжки». Ще задовго до виходу ремейк «Білосніжки» від Disney опинився в центрі скандалу. Головну акторку Рейчел Зеглер розкритикували за невідповідність класичному образу Білосніжки через колір її шкіри. А рішення замінити сімох гномів анімацією викликало обурення як серед фанатів, так і серед представників акторської спільноти. Трейлер фільму встановив антирекорд за кількістю дизлайків у перші 24 години після виходу, що стало черговим сигналом про невдоволення глядачів. У результаті перші оцінки фільму також не вражають: 42 бали зі 100 у критиків та 74 бали у глядачів за версією Rotten Tomatoes. А що про ремейк думаєте ви? DreamWorks готується до повернення на екрани Шрека, проте вже розчарували фанатів першим тизером. Бажання студії крокувати в ногу з часом не оцінили глядачі. Ролик набрав лише 200 тисяч лайків та 1,5 мільйони дизлайків. Мальовка персонажів теж не зайшла, починаючи від кольору очей доньки Шрека, який чомусь змінився з блакитного на карий, до плоскої штучної міміки персонажів. Також під час інтерактивного шоу Universal Orlando Віслюк жартома прокоментував новий дизайн персонажів у «Шрек 5». Я виглядаю жахливо, Віслюк виглядає бездомним. Ось чому важливо мати остаточне схвалення на всі свої фільми та права.
Did you guys watch the new Shrek trailer?
We did it. We did it.
I'm just saying, it looked rough. Donkey looks homeless. That's why you always get final approval for all your film and movie rights.
Але вихід мультфільму студія обіцяє лише на грудень 2026 року, тому у них є час прислухатися до критики фанатів. Не здобули успіху і тестові покази нового Супермена. Фільм охарактеризували грандіозним провалом. Проте режисер-постановник оголосив про деякі перезйомки, де, можливо, підкоригують матеріали. Ірландський актор Джек Глісон, відомий за ролью короля Джофрі у «Грі престолів», підтримав Україну на виставці «Щоденники війни. Непочуті голоси українських дітей» у Лондоні. Під час заходу він зачитав уривки зі щоденника українського хлопчика, який пережив облогу Маріуполя. Актор зізнався, що найбільше його вразила стійкість і сила українців перед обличчям страшних втрат і болю. Також серед прем'єр березня науково-фантастичний фільм «Мікі-17», режисером якого став Пон Джунхо, відомий культовим фільмом «Паразити». У головній ролі Роберт Паттінсон, який виконує роль космонавта Мікі, що потрапляє на планету, де йому доведеться боротися за своє виживання після нещасного випадку. Йому доведеться застосовувати свою винахідливість та командну роботу, щоб вибратися з цієї небезпечної ситуації. «Мікі-17» привернув увагу глядачів і критиків завдяки незвичайному поєднанню фантастичного жанру з емоційною глибиною. Візуальний стиль фільму, деталі інопланетних ландшафтів і вражаючі спецефекти зробили фільм важливою подією в жанрі наукової фантастики цього року. Оцінки на фільм позитивні, відзначають як оригінальність проєкту, так і атмосферу, що тримає в напрузі. Проте збори не відзначилися успіхом.
Мікі-17 поки що зібрав лише 110 мільйонів доларів в прокаті з бюджетом 150 мільйонів. Marvel Studios анонсували, що продовження фільмів «Людина-павук» з Томом Голландом розпочнуть знімати влітку. Про спокійне життя Пітер Паркер може забути, адже йому знову доведеться діставати костюм, щоб захистити тих, кого він любить. Зірка дивних див Седі Сінк може приєднатися до Тома Голланда у новому фільмі про людину-павука, повідомляє Deadline. Яку саме роль отримає акторка, поки невідомо, але фанати припускають, що вона може зіграти Джин Грей із команди Людей Ікс. Також в мережі з'явилися перші кадри зі зйомок фільму Mortal Kombat 2, прем'єра якого відбудеться 24 жовтня. На них вперше показали Джонні Кейджа у виконанні Карла Урбана, Кітану, Скорпіона та Шао Кана. Також повернуться деякі загиблі персонажі з першого фільму. Натомість у другого сезону серіалу «Останні з нас» з'явився трейлер та новий постер. Прем'єра дуже скоро. 13 квітня фанатів вже чекатиме перша серія. В планах команди також зйомки третього сезону, оскільки події з другої частини гри вони розділили на два сезони. Тим часом російські ЗМІ повідомили, що в країні обговорюють можливість заборони показу турецьких серіалів через їхній вплив на російських жінок. Зокрема, представники держави заявляють, що ці серіали створюють штучний образ ідеального чоловіка, що призводить до втрати інтересу росіянок до своїх співвітчизників. Ubisoft випустила нову частину Assassin's Creed, і критики та оглядачі вже сформували свою думку. На Metacritic гра отримала 81 бал зі 100. Оглядачі відзначають вдосконалену бойову систему та повернення до стелсу, якого в попередніх частинах було недостатньо. Водночас сюжет багатьох не вразив. Він затягнутий і може зайняти від 30 до 70 годин проходження. Наш журналіст є фанатом серії, тому він зміг оцінити гру. Він виділив приємну графіку та покращений завдяки стелсу геймплей. В Shadows відчувається шанобливе ставлення до історії в період Сенгоку. Завдяки якісній режисурі в сюжеті розкриваються не лише головні персонажі, але й другорядні, що дає повне заглиблення в історію. За грою хочеться спостерігати, бо вона багата на неочікувані повороти. Паралельно Assassin's Creed не уникає жорстокості, притаманній обраній епосі. Компанія GameStop випустила новий документальний фільм про розробку Stalker 2. Стрічка триває всього 40 хвилин, але охоплює найважливіший період створення гри – від початку повномасштабного вторгнення Росії до сьогодні. У ній показано, як війна вплинула на студію GSC Game World, з якими труднощами зіткнулися розробники та як їм вдалося продовжити роботу над довгоочікуваним проєктом. У березні Київ пропонує кілька вражаючих мистецьких подій. У мистецькому арсеналі можна побачити персональну виставку Анни Звягінцевої під назвою «Світлячок». Ця виставка, натхненна символом світлячка, досліджує пошук внутрішнього світла в темні часи, надаючи глядачам можливість поринути в світ надії через великі полотна і текстильні роботи, створені під час війни. Виставка триватиме до 4 травня, і варто відвідати її, щоб відчути глибину переживань художниці та її пошук світла в темряві. У PinchukArtCentre проходить виставка 20-ї номінантки та номінанта на премію PinchukArtCentre 2025, де митці діляться своїми роботами на тему війни та сучасних технологій.
Кан'є Вест представив новий трек «Lonely Roads Still Go to Sunshine», у якому звучить голос його доньки Норт Вест і репера Шона Пі Діді Комбс, який підозрюється у сексуальному насиллі. Колишня дружина Кан'є Кім Кардаш'ян висловила незгоду щодо виходу пісні. У відповідь Вест опублікував у соцмережі X їхнє листування, де заявив, що не дозволить Кім контролювати його творчість. Це викликало активне обговорення та обурення в мережі. Українські виконавці радують своїх слухачів новими хітами. Учасники Євробачення гурт «Молоді» та Маша Кондратенко презентували спільний трек про кохання, яке перетворюється на боротьбу з назвою «Перший номер», який можна послухати на усіх стримінгових платформах. Справжнє потепління не за горами, тому кияни вже діляться місцями, де можна застати цвітіння квітів та зробити гарні фото. В ботанічному саду імені Гришка в оранжереї вже зацвіли азалії, біля яких можна сфотографуватися. А ось насолодитися магноліями та сакурами можна буде вже в першій половині квітня на таких локаціях, як Ботанічний сад імені Гришка, площа Івана Франка, парк Кіото, пейзажна алея та сквер біля оперного театру. Отже, березень подарував нам не тільки яскраві новини зі світу культури та кіно, але й низку важливих подій, що стосуються ігор, мистецтва та соціальних явищ. Ці події залишають слід і нагадують, як важливо підтримувати культуру, особливо у воєнний час. Адже навіть найтемніші часи рятували промені мистецтва. З вами був Інформер. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити найспекотніші культурні новини в Україні та світі.